Чи правда, що томати шкідливі, якщо у вас є проблеми зі шлунком?
Ні, але тут треба зрозуміти, що якщо дійсно їсти багато свіжих овочів, а не лише томатів, і у вас є гастрит або гостра фаза захворювання шлунку, то, звичайно, краще цього не робити.
Чи правда, що вагітним потрібно менше вуглеводів, тому що вони витрачають менше енергії?
Ні, це неправда. І крім того, в другий, в третій триместр там збільшується калорійність і, звичайно, збільшуються вуглеводи, але вони мають бути складні.
Треба проходити антипаразитарні програми.
Ну, такі, які продають, рекламують, ні. Якщо дійсно є гельмінтози, треба їх лікувати. Але спочатку їх треба виявити з боку анамнезу, симптомів та діагностики.
Чи правда, що завжди треба залишатись трошки голодним?
Ні, треба їсти стільки, скільки треба вам стосовно вашої фізичної активності, способу життя, там, віку. Багато факторів на це впливають, але треба поїсти нормально.
Правда, що якщо часто вживати цикламат натрію, то він може перетворюватися в токсичні метаболіти?
Угу. Тут треба розуміти, що всі цукрозамінники, вони не є корисними, є вже багато досліджень, які впливають на наш мікробіом і взагалі на гормональний фон. Але стосовно цикламату, є навіть дослідження, коли їх змішували з сахаріном, це призводило до підвищення розвитку окислювального стресу в організмі та атеросклерозу. Тому краще хронічне споживання таких речовин не використовувати в повсякденному житті.
Чи правда, що дефіцит цинку може знизити кислотність шлунку?
Так.
Правда, що печія – це не завжди про високу кислотність?
Так.
А ти можеш пояснити це?
<laughs> Ні.
Пожалуйста.
Так, бо і при гіпоацидності так само людина може відчувати печію.
Чи правда, що куріння стимулює утворення целюліту?
Ну, прямого впливу нема, але паління впливає на мікроциркуляцію судин, це дуже важливо в розвитку целюліту так само, тому якщо є порушення мікроциркуляції, це може викликати целюліт.
Чи правда, що вживання холодної їжі, а потім відразу гарячої або навпаки, впливає на роботу жовчного?
Та ні, неправда.
Чи правда, що каву краще пити окремо і ні з чим не змішуючи?
Так.